Безробіття та брак природних ресурсів – це ті біди, з якими світ наразі впоратися не може. Тому країни змушені єднатися у блоки. Блоковий світ – це майбутнє. Такими висновками поділився сьогодні в Ялті британський екс-прем'єр Тоні Блер. Разом із Білом Клінтоном і Віктором Пінчуком вони міркували, якою планета буде завтра.
Ці регіональні блоки стають все потужнішими, але головне питання – чи зможуть вони співпрацювати один з одним? Бо сучасний світ передбачає взаємопов'язаність один з одним. Світ міняється дуже швидко, це його головна характеристика, а тому головне швидко приймати рішення, вигідні для кожного з нас.
Тоні Блер та Білл Клінтон зрештою домовилися. Головна деструкція у світі нині від релігій, тому сподіваються на консенсус між усіма релігійними течіями світу. Віктора Пінчука цікавили предметніші і конкретніші прогнози.
School books free for everything, all powered by solar power, harder than the rest of us, just keep body and soul together.
Що буде з Україною за 10 років, якщо вона підпише асоціацію з Євроспілкою?
A woman farming alone because of the problems that are there.
Якби я народився у цій країні, я би однаково любив і Росію, і Євросоюз.
I think that there is an unprecedented opportunity to create economic growth and dispense education and healthcare and other things all around the world.
Я б хотів бути містком у 21 столітті між цими двома шляхами. Вам потрібно знайти якийсь шлях для конструктиву.
Світ не може постійно споживати. Рано чи пізно доведеться економити. Головна теза дискусій економістів на Ялтинському форумі. Детальніше про порятунок світових економік та справжню війну Євгенія Мотрич, яка працює в Криму.
Про економічні небезпеки та можливості сьогодні говорили на Ялтинському саміті. Надзвичайно цікаво і просто найвпливовіші економісти світу. Зокрема, 10-й голова Міжнародного валютного фонду Домінік Стросс-Кан сьогодні спрогнозував справжній буревій усім світовим економікам. Найбільше від француза дісталося євроспілці, оскільки в об'єднанні, де є 28 країн, дуже складно порозумітися усім.
That the interest rates are on the rise.
Гадаю, що ми стоїмо перед справжньою бурею.
So my only point this morning is this.
Сьогодні зранку я хочу сказати тільки одне: глобалізація – це війна.
Globalization is a war, a new kind of war, but total war.
Нова війна, тотальна війна.
And what I see is that there's very few part of the world, certainly not Europe, who are
І я бачу, що лише в деяких частинах світу, Європа не входить, готові до війни.
З таким страшним воєнним майбутнім світових економік не погодився головний оглядач Financial Times Мартін Вульф. За його словами, це нинішня криза, це можливість перебудуватися.
We have a massive surplus of private savings over investment, which is another way of saying we have a massive shortage at the world level of investment opportunities.
У світі більше немає дешевих грошей. Нині є сильний дисбаланс грошей, які лежать на депозитах, тобто приватних заощаджень, більше ніж проєктів, куди ці фінанси можна інвестувати.
That's what the world economy as a whole looks like.
Нам треба вкладати в розвиток інфраструктури, будувати аеропорти, дороги.
And the gap is being made up for by these fiscal deficits that everybody wants to get rid of.
Це потяг, який витягне нас усіх з кризи.
Аби порівняти на сьогодні економіку України та економіку країни найсильнішої на сьогодні в Євросоюзі, моя колега поїхала до Німеччини. Там вона познайомилася з місцевими пенсіонерами і побачила, як вони живуть, адже їх рівень життя – це лакмусовий папірець рівня життя усієї країни.
Це типове село в центральній частині Німеччини. Ошатні хатки, домашнє господарство, більша частина населення – пенсіонери. То як воно живеться на старості літ по-європейськи вікна, вирішили розпитати в однієї з тутешніх сімей.
Hello. Hello. Guten Tag. Добрий день.
Пітер і Едит Декруп'є запрошують до хати. Це невеличкий особнячок, на який вони заробили ще з молоду. Вони торік вийшли на пенсію, одначе трохи раніше, аніж їхні однолітки. Він у 63, бо назбиралося стажу 35 років. Ціле життя працював медбратом у лікарні. Вона в секретарках невеличкої сільської фірми. Також вирішила не засиджуватися. Стала пенсіонеркою в 60.
50 Arbeitsjahre und gut, ich bin in den Vorruhestand gegangen mit 63.
Основна моя пенсія – це 1370 євро. Плюс ми отримуємо додаткові доплати до пенсії ще 300 від колишнього роботодавця.
Die ziehen ja 7,5% ab. Also 50 Arbeitsjahre habe ich, muss man einfach sehen.
Одначе за те, що я пішов на пенсію на 2 роки раніше, мені знімають із пенсії 7,5%.
Und ich habe also an Rente.
Чистими на руки на обох вони мають трохи більше від 3000 євро. Цього вистачає не лише на необхідне. Біля хати Пітер показує свою нову забавку – двоколісного мотодруга.
Mein Hobby habe ich an sich damals zu mir
Це моє захоплення. Це щоб у тиснявах не стояти.
А це ще одне його хобі – пасіка.
Am besten
Едит же показує, що в неї росте на невеличкому городі. Тут в неї всього кілька грядочок.
Da ich mit dem Rücken so Probleme habe, das kaufe ich ein.
У мене негаразди зі спиною, тому маю лише це.
Salat haben wir ein bisschen selber.
Маю ще салат, трохи зелені, але здебільшого все, що мені треба, я купую в магазині.
Kräuter haben wir auch, aber das andere kaufen.
Щоранку після прочитання свіжої преси Пітер та Едит їдуть до магазину по продукти. Авто типове німецьке, нове. Щоправда, купити допоміг син.
Ось такими.
На полицях у супермаркеті беруть усе, що бачать, ні в чому собі не відмовляють. Купують садовину, йогурти. Пітер кладе ковбасу і м'ясо. Вона любить солодощі. За все на касі платять 25 євро. Вони підрахували, їхній споживчий кошик ділиться на три рівні частини. По третині на харчування, комірне та заощадження. На запитання, чи влаштовує їх таке життя, відповідають одразу і рішуче.
Я скажу коротко – ні.
А тим, хто стає пенсіонером тепер, іще тяжче, ніж нам. Їм ще збільшують пенсійний вік.
Message we receive is pensions is always too low, rent is too high.
Пенсіонери завжди нарікають, що пенсія мала, оплати високі, і те, що їм залишається на інші речі, цього замало. Звісно, я зараз іронізую.
As I said, I am ironic now. Sector pensions, which are any of the pension reformists,
Головний економіст Пенсійного фонду Німеччини пояснює, їхні пенсіонери хоч і скаржаться, але живуть найліпше в Європі, бо в них усі працюють на добро економіці.
reading the figures.
Зарплати всі білі, у них немає хабарництва. Вони все життя працюють тяжко, працюють довго і сплачують чималі податки. До прикладу, якщо син Едит і Пітера заробляє 200 тисяч євро на рік, 42% з них – це податок.
Ich denke, der ein oder andere wird noch aufgestockt. Das lohnt sich.
Та навіть цього замало, аби утриматися на такому рівні. Від минулого року вони змушують німців працювати до 67 і стаж підвищили до 45 років.
Ми оцінюємо демографічні зміни, і якщо ти живеш довше, то повинен обирати. Можеш залишатися працювати довше, або приймаєш корисливий рівень і йдеш швидше на пенсію, проте платиш податки і маєш менші гроші.
Підвищення пенсійного віку стало однією з найсуперечливіших соціально-економічних реформ уряду Ангели Меркель. Проти неї протестували передусім ті, кому до пенсії було рукою подати. Едит і Пітер теж помітингували, але вирішили, що хай їхню пенсію ліпше оподатковують, аніж зранку до ночі не бачити одне одного навіть на старості. Сьогодні ж при чашці чаю з молоком вони вирішують, куди би поїхати відпочити.
Ми вже були в Австрії, Італії, Угорщині.
Цього року плануємо знову поїхати по Австрії разом з танцювальною групою, де я танцюю.
Коли українські пенсіонери заживуть так, як німецькі, і що для цього потрібно зробити? З цим питанням я підходила до багатьох експертів. Антикризові рецепти для української економіки озвучив колишній президент Світового банку. Він порадив українській владі активніше впроваджувати реформи і побороти одну з найбільших морок – корупцію. І попередив, що це буде непросто.
Зважаючи на те, що в Україні є величезний людський і природні ресурси, вам треба бути готовими, що на вас тиснутимуть. І рано чи пізно знову може стати питання вашої незалежності. Але я сподіваюся, ці перешкоди підуть на користь, і ви це використаєте для зростання.
А ось українські банкіри дорогу до процвітання вбачають теж у реформах, але зовсім не у банківському секторі.
Нам потрібно перше розуміти, що економічне зростання без фінансування неможливе і всім грати чесну гру. Але економіка українська приречена на реформи і правові, і структурні. І це є основа росту і можливість для кредитування.
Загалом кращі економісти світу зійшлися у тому, що кризу варто долати разом. Тоді кожна країна окремо зможе знайти свій шлях виходу з економічної ями. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.
Наступна гаряча тема Ялтинського форуму – енергетична безпека та виклики світу. Серед таких викликів – альтернативи видобутку газу, а вони можуть визначити майбутнє України. З останніми деталями з Ялти Юлія Янчар.
Світ поділений на країни, які мають достатньо газу, і тих, які залежні від нього. А американці одні з тих, які перші в світі знайшли альтернативу, бо почали видобувати сланцевий газ. Та з такими темпами, що тепер вони заявляють, що стали енергетично незалежними. І зі своїм досвідом вони готові поділитися із Україною.
США зараз найбільший виробник сланцевого газу в світі, навіть більше, ніж Росія, згідно з останніми цифрами. Як наслідок чого ціна на газ суттєво знизилась, та так, що навіть не дуже прибутково стало працювати у цій галузі. В Японії це коштує в 10 разів дорожче, ніж в Європі.
Це дуже важливо для енергетичної безпеки України, бо весь світ пам'ятає, як в 2006-2009 роках Росія використовувала газ як політичну зброю.
Тепер і собі Європа хоче стати незалежною гравчиною. Їй у цьому має допомогти сланцевий газ. Аналітики підрахували, що запаси Європи становлять майже 7% світових запасів. Найбільше сланцевого газу залягає на території Польщі та України. А це означає, що Європа, як і Україна, яка весь час купувала російський газ, має всі шанси на отримання енергетичної незалежності. Поляки починають робити вже перші кроки і шукають можливості і собі видобування такого газу. І аби оцінити всю перспективу такого видобування, я і собі побувала у Польщі, і знаєте що? Там горить вже перший газовий смолоскип. То чого ж добилися, верніше, доборилися поляки, дивімося у сюжеті. Околиці невеличкого містечка Лемборг на півночі Польщі. Саме до цього місця прикута увага чи не всіх європейських ЗМІ. А все тому, що тут просто серед полів та людських городів вперше в Європі почали видобувати сланцевий газ. Щоправда, поки лише у тестовому варіанті. Він найближчий до свердловини сусіда. Зі свого вікна вже 2 місяці бачить величезного смолоскипа й не натішиться.
Я таке пережив тут, коли свердлили, журналістки навіть на дах вилазили. День і ніч, день і ніч то горить, уже понад 2 місяці. Бо спершу казали, що були лише проби, а тепер нон-стоп.
Про цей газ пан Владик багато не знає. Одначе найбільше його дивує, що його видобувають так глибоко.
3,5 кілометри в глибину.
Газовики спершу занурилися вертикально так глибоко, як ніхто ще не занурювався, а далі вертіли свердлом горизонтально. Саме тут газ. Щоби його вивільнити з породи, тунель залили сумішю води, піску і різних хімікатів. І гідророзривом дали йому волю. Екологи, для яких будь-яка хімія зло, дуже обурилися. А місцеве телебачення навіть зафільмувало, як у людей спаскудилася вода.
Подивіться на колір води. Я прийшла з роботи, а вода йде така, спливає, спливає, а потім уже стає нормальною.
Буровики ж пояснили, то не хімія, а просто у ґрунтові води потрапив осад. Пан Владик їх послухав і собі заспокоївся.
Подивіться на мою городину, здоровенькі, морква, бурячки, огірки. Прошу подивитися, які. Нічого тут не було, то люди говорять, тільки пропаганду сіють, бо так усе робиться, щоб того газу не добувати.
Він на польських надрах зуби з'їв. Це заступник міністра довколишнього середовища Польщі та ще й головний геолог країни в одній особі. Каже, видобуток сланцевого газу безпечний.
Я це кажу з усією відповідальністю.
Але для майже головного державного еколога головне – енергетична незалежність країни.
Ми хочемо мати якнайбільше власного газу, але з двох приводів. По-перше, енергетична безпека і безпека постачання газу. Польща натерпілась через перебої постачання газу з Росії.
Ось на мапі він показує кольорові квадратики. Це сланцевий газ. Пласти розташовано так, що йдуть із Польщі в Україну. І це найбільші поклади в Європі. Мовиться про трильйони кубометрів. І в цих кубометрів ціна не більша за $150. А це утричі дешевше, аніж купувати в Росії.
Немає шансу, щоби в Польщі за 5 чи 8 років видобували сланцевий газ. То фізично неможливо.
Він не скептик, а незалежний газовий експерт. Про наміри Польщі стати енергетично незалежною від Росії лише сміється.
Польські медіа і політики мають, як каже наш прем'єр, позитивну шайбу на пункті сланцевого газу. Колишній міністр заявляв, що ми будемо таким експортером газу, який повалить Росію на коліна і експортуватиме газ в Україну. Ну, він уже не міністр. Прем'єр обіцяв підняти пенсії коштом того газу. Тому для мене це просто медійне нагнітання. Гарячка, не підтверджена фактами.
Щоби поставити всіх поляків перед фактом, вони свердлять і вдень, і вночі. У Польщі вже 82 фірми, які накрутили півсотні свердловин. У цьому Польщі допомагає Євроспілка.
Ми говоримо про 120-130 мільярдів євро, які мусять бути витрачені, щоб ті 20-30 поверхні країни можна використовувати для видобування цього газу. Це означає, що Польща самостійно, без зовнішніх інвестицій, собі не дасть ради.
2 роки саме стільки часу дають собі поляки, аби стати на європейському ринкові новим газовим гравцем. В Україні порівняно з Польщею покладів сланцевого газу значно більше – від 5 до 7 трильйонів кубометрів. І це лише перші оцінки експертів. За теперішнього використання Україною 50 мільярдів кубометрів на рік таких запасів вистачило б на всі 140 років. І вже нині стало відомо, що компанія Shell задоволена даними після буріння свердловини на Харківщині. Зараз там продовжують бурити ще 3 свердловини, і в ці дослідження компанія планує інвестувати 200 мільйонів доларів. Про те, чи має шанси Україна стати енергетично незалежною, я спитала у віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка, і ось що він сказав.
Там ще тільки початок, і я вважаю, що у нас більше перспектив по видобутку сланцевого газу якраз на східній Україні, де не такі жорсткі породи. Тому це з технічної точки зору це достатньо трудоємка операція, і ми повинні підходити дуже ретельно і застосувати найсучасніші технології для того, щоб досягти ефекту.
Газові експерти також додали, що видобуток сланцевого газу в Україні стане можливим лише за 5 років за виконання всіх геологічних досліджень. Юлія Янчар, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.
Останні дискусії закінчилися, як сонце сіло, але ніхто нікуди не роз'їжджається, адже завтра другий день форуму і купа інших важливих тем. А поки високі гості відпочивають. Як, знає наша кореспондентка Ольга Симак, вона на прямому зв'язку зі студією. Ольго, вітаю. То як політики та економісти запалюють?
Так, Таню, вітаю тебе. Ну, звісно ж, політичний бомонд в Ялті запалює, але я б сказала, запалює на високому культурному рівні. Поруч Лівадійського палацу побудували велетенський намет, в якому щовечора сервірують вишукану вечерю, а на сцені грають найліпші музиканти світу. За традицією, кожного року цей гала-вечір відкриває спеціальний гість із тематичною промовою. Цьогоріч це подружжя Клінтонів. Точніше, американський екс-президент тримав тут слово 3 роки тому, а сьогодні черга його дружини. Гіларі говорила про лідерство та роль лідера у світовій політиці, але говорила лаконічно, бо ж на гостей чекали смаколики та вишуканий джаз. Один гість вечора – піаніст Денис Мацуєв, відомий у всьому світі своїми джазовими імпровізаціями. Ну а інша зірка вечора – американська джазова діва Мейсі Грей. Багаторазова номінантка на премію Греммі. Вона каже, чудово знає, що таке кар'єра політика. Ці постійні злети та падіння, бо ж і сама якось зазнала поразки. 10 років тому на футбольному матчі вона забула слова американського гімну і багатотисячний натовп просто освистав її. Ну а цьогоріч, сьогодні, буквально за кілька хвилин до цього, перед концертом, в ексклюзивному інтерв'ю «Вікна» Мейсі розповіла, чому вона любить співати для політиків та дипломатів.
У нас було декілька таких шоу перед світовими лідерами. Небагато, але кілька було. Коли політики збираються, вони збираються не лише для того, аби поговорити, а також для того, щоб їх розважали. Люди є люди. Вони люблять розваги, і тому вони мене не лякають.
Ну і ще, Таню, по секрету можу сказати, що вечірки на цьому не закінчуються. Завтра фінальна вечірка, яка закриватиме 10-ту ялтинську стратегію. Її відкриють вибуховий серб Горан Брегович та наш рідний Святослав Вакарчук. Гадаю, це буде незабутній вечір. Таню?
Дякую за таємниці. Це була Ольга Семак з Ялтинського форуму. Уже завтра там європейські та українські політики обговорять перспективи України напередодні Вільнюського саміту. У вікнах усі деталі з перших вуст завтра о 18 та 22 годині.